Пам'ять житиме вічно. Відкритий аматорський турнір з міксфайту імені першого президента обласної федерації бойових мистецтв Павла Федорука відбувся у Івано-Франківську. Нагадаємо, відомого науковця та колишнього проректора Прикарпатського національного університету не стало півроку тому.
Він не тільки був першим президентом, він був відомою людиною в місті, яка робила дуже багато для нашого міста і для нашої держави в цілому. Був патріотом України не на словах, а на ділі.
Турнір пам'яті для спортсменів став чудовою нагодою проявити свої вміння та потенціал, адже схожих змагань перелічити на пальцях однієї руки.
В нас в області, ну і так по ближчих областях, взагалі з даного виду спорту, ну, я не чув, щоб проводились змагання. Тобто, ну, наша федерація перша, яка ніби почала цю ініціативу, і якби будемо намагатися підтримувати.
Нагадаємо, міксфайт являє собою стиль єдиноборства, в якому об'єднана робота в стійці та партері. Саме тому цей вид збирає під своїм крилом все більше спортсменів, таких як колишнього борця з Коломиї Назара Петрусяка.
Боротьба боротьбою, але захотілося поміняти якийсь трошки рівень, знаєте, щоб, ну, підібрати ударної техніки. А ударна техніка з боротьбою це є, ну, дуже сильно, скажімо так.
Також у міксфайті досить комфортно новачкам. Для Василя Корбутяка це дебютні змагання, які одразу ж принесли срібні нагороди.
Суперник був так само сильний, вагова категорія важка, важко таким, як я. І перемагають тільки сильні в такому спорті. Я не найсильніший, але думаю стати ним.
Загалом у турнірі взяли участь більше 50 спортсменів. В майбутньому організатори мають намір розширювати географію учасників аматорських змагань до всеукраїнського рівня. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини 402.